Бляха-муха, я зараз реально <laughs> боюсь підійти туди, тому що взагалі в дитинстві я дуже боявся висоти. Ну, в принципі, і в дорослому житті також. Тож це прям. А тут <laughs> прірва така, що там, якщо полетиш, то полетиш дуже далеко. Але написано, що взагалі 20 людей тут <laughs> може сюди зайти. Тобто 20 людей вона може витримати. <laughs> Вау. Я перший раз в житті стою на ось такій платформі. Треба щось сказати <laughs> ще на камеру. Але краєвиди вау, взагалі такі густі ліси соснові. Сосни тут, сосни там, сніжні шапки. Дивовижно. Природа тут фантастична. Вище лазурного узбережжя, тому якщо буде можливість трошки поїздити, подосліджувати, я рекомендую це зробити.
Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain? If I